Запитали мене в особистих повідомленнях, як я відношуся до OLX, доставок і Укрпошти. Ну, як я можу відноситися до OLX? Ну, з OLX я рідко працюю. Взагалі я вважаю, що тільки оплата повинна йти на карту, без всяких там видумок, без всяких цих. І оплата, відповідно ж, йде за доставку покупцям. Тому що якщо людина хоче купити якийсь товар, ви просто посудіть усі по собі. Якщо ви хочете щось купити, то ви не считаєтеся ні з ціною, ви не считаєтеся ні з дорогою, що потрібно якусь там певну час ждати. Ви замовляєте з Китаю і ждете, да, там, і тому подібне. Тому моя особиста думка, що потрібно, хочеш, немає грошей, значить, треба заробляти. Не можеш заробити, придумай як. Я можу підказати. Береш телефон в руки, йдеш, знімаєш все, що тебе оточує. Наприклад, квіти, ти займаєшся квітами, в тебе є, вирощуєш якісь квіти, на підвіконнику ти вирощуєш, візьми, сфотографіруй і продай. Я, наприклад, ось продаю червону ікру, чорної щуки, це аквакультурний продукт, дуже смачна. Я зараз отримала товар, ще я квіти продаю. <laughs> Дуже цей, <laughs> вже не знімала роликів 50, мабуть. Ну і зараз продовжу далі знімати відео, тому що відео це все-таки діє, все-таки хорошо. Блін, ну ікра чорна, це взагалі. Ви тільки попробуйте, погляньте. Ви розумієте, що чим більше ви відео будете знімати, тим більше у вас грошей буде. Це елементарно просто. Ну все. Тому пишіть мені особисті. Я буду їсти ікру і буду пакувати ваші посилки. Відправляти новою поштою. І все. Нова пошта, ніяких укр, ніяких наложок, бо це просто хрінь. Все, до нових зустрічі в новому відео.